А як на їх казали?
Чи баба Бранка, чи баба Повитуха, чи просто бабка?
От геть не пам'ятаю, як на їх казали.
Міла Миколаївна, пам'ятаєте баби, які приймали роди?
Обикновенно називали тільки по імені і ніякої їх не було причти.
Назви не було. Не.
Ага. А як вони працювали оце? Вони десь переймали від когось? Як вони знали?
Ну, вроді вони кажуть, що то від Бога все. Що вони, ну як, що їм, да, їм дали.
Віруючі були.
А ви не знаєте, ви де родилися? Вдома?
А я Бог його знає. Я не знаю.
А
Міла Миколаївна, а ви де народилися? Вдома?
дома народилася і дома так я й жила, поки й не вийшла заміж. А
Як вона вдома народилася?
мама і моя родина, брат, дядько рідний, батьків брат, виїхав, як війна, на Донбас. А тоді вже з Донбасу приїхав сюди та жив на Помошні, то було нам. А батько ж уже у фронт був на фронті. А як прийшов уже з фронту, а ми не знали навіть, який він. Я ходила в школу, сказали, батько вже прийшов. О, прийшла у сінях, стою в коридорчику. А де ж мій батько? До кого ж мені йти зустрічатися? І попала до його, таке воно, да.